Що не він ненавидить, а диявол, який в цій людині знаходиться, він ненавидить тебе, не людина. Прости, бо не знають, що роблять. Чи не це Господь має на увазі?
Питання, коли також піднімали це питання, то отець наш, отець Микола, сказав, що не треба їх ненавидити або осуджувати, треба ненавидити гріх. Ненавидьте і осуджуйте гріх. Як відділити от людину від гріха?
Перше, думаю, що треба себе з'єднати з Богом. Якщо ти перше поставиш Бога на перше місце, Бога на перше місце, і осмислиш Його любов до тебе як душі, що Він тебе любить, що Він раді тебе розп'явся, Він хоче тебе спасти, твою душу. Но Він не спасе твою душу без тебе. Ти сьогодні не боїшся зла носити в собі. Чи зможе Бог тебе спасти, коли ти носиш зло в собі? Не зможе тебе спасти. Чому? Тому що ти не боїшся зла в собі носити. Не боїшся. Ти боїшся зла не в собі. А де? Поза собою. Коли сьогодні я звертаю увагу на Бога, я залежу від війни?
Ні.
Ні. Коли я звертаю і віддаю йому все, йому все життя йому віддаю, я захищаю себе від зла. Перша заповідь ставиться в моїй свідомості на перше місце моїх думок, моїй пам'яті, моїх бажань, моїй любові, моїй надії і мого стремління до Бога. Оце є для мене саме головне зараз. Якщо я буду постійно думати про Бога, я буду внутрі спасати свою душу. Коли я буду думати про війну в інтернеті, буду дивитися на Росію, скажіть, будь ласка, чи зло мною буде володіти, чи не буде мною володіти?
Значить, що і до чого тут йдеться питання? Коли ти будеш триматися, Ісусе, прости нас, ти будеш спасати себе. Будеш спасати себе від зла до тих людей, коли будеш просити, прости нас. Чи ти будеш уподібнятися до їхнього диявольського агресії, до їхньої ненависті? Чим ти лучший від них, коли ти агресор власного життя, коли ти вбивця власної душі? Чим ти відрізняєшся від них? Коли ти їх постійно носиш в голові замість Бога.
Я как если вы говорите слова открыто, то, наверное, я хуже, чем они. И если это закрыто,
Тому сьогодні ці речі, не думай про це, довіряй Богові кожну хвилину свого життя. Тепер ті хвилині віддай Богові. І в тій хвилині тільки чуєш, що приходить якась агресія, прости нас. І більш нічого не говори. Тому Ісусова молитва. Ісусе, прости і помилуй нас, грішних.
Летять ракети, і ми кажемо 90-й псалом, читаємо Ісусову молитву.
Твоєї благодаті.
І кажемо, Твої руки все віддаємо, Боже.
Так, так, так.
Отець, а як же там хлопцям нашим, як от зустрічається?
Він захищає свою землю, своїх рідних.
В них зовсім друге.
То зовсім інакше. Не путайте, ти сьогодні християнин, а твою маму насилують.
Так.
Ти що, ти як християнин не будеш чіпати, бо то гріх бити, вбивати. Ну, хорошо, він б'є, якщо ти не захистиш, то він всю сім'ю твою знищить. То не забувай про ці речі. Що християнин, то хтось, що віддає своє життя за інших. Що найдорожче дають наші хлопці? Своє життя. Він віддає своє життя, щоб захистити нас. Він не йде вбивати наше життя. Він йде захищати наше життя. Це різні підходи. Це різні. Це різні навіть пошани інше. Преклонятися перед тими хлопцями треба. Що саме дороге вони віддають сьогодні за нас. Тому я думаю, вважаю, що ми не маємо опускати голову, бо нема чого стидатися. Піднімати голову. І якщо можна допомагати хлопцям так, як ми можемо допомогти, не опускаючи руки і не падаючи в відчай. То є саме головне, що ми можемо сьогодні допомогти. А згідно Росії, помні завжди одне. Прости нас. І зосереджуйся зразу до Бога і тримай Бога в голові, щоб не закипіла твоя каструлька.
Більш нічого не можу порадити. Моя думка, ще раз буде, дорожче вашої внутрішньої держави нема на цій землі нічого. Вашого життя. Все. Пробачте, що я сьогодні так багато розговорив.